Всім привіт! Сьогодні у нас 7 травня, і ми чекаємо на нове похолодання, нові випробовування. Звичайно, настрою немає, хоча тут нічого не зробиш. Природа помщається людям за їхні дії. Це помста природи за те, що людина приносить шкоду природі. І хочу попередити, хто вирощує полуницю, що не можна ні в якому разі робити перед заморозками. Перед заморозками ні в якому разі не можна давати азотні добрива, особливо по листу. Тому що азот, він при морозі набуває таких, ну, я не хімік, звичайно, але я знаю, що коли удари мороз, якщо ви дасте по листику азотні добрива, то на листику будуть некротичні плями і взагалі листик може навіть всередині, сам листик може плямами чорніти. Тож які добрива треба давати перед заморозками? Перед заморозками зазвичай, і раніше я і говорила, що я обробляю монофосфатом калію, це саме краще, там, де нема азоту. В монофосфаті калію зовсім немає азоту. І якщо ви пройдетесь по листику, то накопичується суха речовина у листі, і рослинки краще переносять мороз. Чому ми осінню даємо калійні добрива? Тому що за допомогою калію рослинка краще переносить несприятливі погодні умови. Ну, так як у нас зараз ще весна, не осінь, то ми даємо фосфорно-калійні добрива, тому що у нас вже є і ягода. Сьогодні я буду вкривати усе, що можна, не ввечері, а вдень. Ну, сьогодні нам не обіцяють на ніч, але завтра і особливо з четверга на п'ятницю у нас обіцяють мороз. Звичайно, дерева ви ніяк не спасете, не вкутаєте. Це якщо Палити костри через кожні там 2 метри і цілу ніч, то, можливо, можна щось спасти. Але це ж скільки треба всього чогось спалити, щоб їх врятувати. І якщо буде мінус 5, мінус 4, то ніякі костри не допоможуть. Допомагає дим, коли мороз сідає полосою. Але якщо і в повітрі обіцяють, і на ґрунті, так як обіцяють нам з 9 на 10, здається, то ніякі костри не допоможуть. Допоможе тільки укриття. Плотність агроволокна має бути якомога більшою. Звичайно, якщо є, яке є, таким і накривайте, тому що я навіть говорила чоловікові, у нас не вистачає агротканини, агроволокна на весь город, звичайно, на всю полуницю. Але в нас є сітка, і ми будемо працювати ще й сіткою, будемо вкривати. Можливо, щось і збережеться, тому що, ну, як говорять, на війні всі засоби хороші, тож будемо старатися вкривати. Можна вкривати рослинки навіть картонними коробками, вони дуже гарно зберігають. Особливо треба захистити полуницю, де на соломі, тому що солома, вона не випускає теплого повітря від землі, вона його придержує. Тож, в кого є застелена солома, відгребіть від полунички соломку, щоб і полити треба. І від цієї землі буде надходити повітря вологе, тепло. І так на 1 градус можна повисити. Ну, звичайно, на 1 градус — це якщо дуже маленькі заморозки. Якщо ж чекаємо великих заморозків, то це теж не допоможе. Учора я весь день робила полив, і після того, як пройшов мороз, теж треба дати обов'язково антистресанти. До антистресантів належать препарати, які містять мікроелементи. Мікроелементи з амінокислотами. Це такі, як я вам показувала.
Давати їх обов'язково треба, щоб рослинки допомогти побороти цей стрес. Знову будемо збирати ось ягоду, знову ягоди багато. Це вже в нас третій тиждень зборів. І моя Альба радує, звичайно, радує. Ну, це, звичайно, в теплиці. Дуже багато ягоди лежить, дуже багато. Все в ягоді. І будемо також починати збір Азії. Азії теж. Азія просто. Ось, дивіться, який урожай Азії. Ось все у ягоді. Ось, все у ягоді. Ягода кругом. Звичайно, лист не дає в повному обсязі показати ягоду. Ось уже бачу сіру гниль. Обов'язково, якщо бачите такі ягоди, треба прибирати їх від інших рослинок, щоб не було зараження, тому що оці спори, вони будуть розлітатися. Сьогодні не закривали теплицю, але в слідуючі дні будемо закривати, щоб рослини не одержували стресів. Ось Альба. Говорили, що Азія урожайніша. Ні, Азія не врожайніша. Вона теж врожайна, але Альба не найврожайніша, тому що ось стільки ягоди. І ми вже скільки збираємо тут ягоду. Азія, да, їй теж багато, але ж вона легша, набагато легша. І по кілограмах, якщо рахувати по кілограмах, то Альба врожайніша. Ягоди, як наче так як дивитися, можливо, і не менше на Азії, але по кілограмах вона уступає по важкості ягоди. Ось де в мене на соломі полуничка. На соломі.
Ось так можна розсунути солому, і так буде краще. А ще краще ось так зробити перед заморозком. Ось так. А потім розкрити, нічого страшного. Тож, звичайно, кожен придумує свої методи. На ґрунті у нас теж вже починає стигнути ягода. Ось це раміна. Та багато ще. І Сандра починає вже червоніти. Навіть Вейбранд починає червоніти. Ось. Ну, в цьому році все починає раніше. Я навіть бачила і Сирія десь. Десь бачила і Сирію, вже ягідка починає червоніти. Поки що рослинки виглядають непогано. Непогано. Але ж чекаємо на гірше. Чекаємо на гірше. Ось уже червоніє Сандра. І бріла, я бачила, червоніє, і навіть сенсації бачила одну вже розову ягідку. Але чомусь не радує. <laughs> Чомусь не радує. Самий кращий вихід із наших погодних ситуацій — це, звичайно, теплиці. Да, і згадала, що мене просили показати свої огірочки, які в теплиці. Ось вони як виглядають. Ось. Ось вони як виглядають, уже там є огірочки невеличкі. Ось так. Я вже жалкую, що я не посадила кругом, ось по периметру, навіть можна було посередині поставити такі горщики і посадити огірочки. Вже будемо скоро. Скоро вже будемо смакувати огірочками домашніми. Тому що домашні, вирощені власноруч, найсмачніші.
В цьому році навіть вуса починають лізти раніше, тож треба бачити в цьому позитив. Буде раніше, значить, розсада. Ми раніше висадимо розсаду, на слідуючий рік будуть кращі у нас ягідки. Малина ж у нас активно квітне. По малині теж можна пройтися калійними добривами, монофосфатом калію. Не перед самим морозом, а от так як зараз ми чекаємо на 9 число заморозку, тож от вчора я працювала по листику антистресантами, ось уже сенсація червоніє. А сьогодні я буду працювати монофосфатом. У нас навіть унизу, там он внизу, прихватило навіть малину. Зараз покажу. Ось малина теж примерзла. Так що дісталося всім. І там внизу теж малинка прихватило її трішки. Навіть акація якась не така замучена. От квітне вона, вона замучена якась. Вершки он темні. По ній теж пройшовся мороз, так як акація теж боїться морозу. Тож, бажаю всім перенести заморозки добре, щоб ні в кого нічого не поморозило. Ну, а саме головне, звичайно, щоб всі були живі, здорові. Тому що це саме головне. Рослинки можна відновити, пересадити. Головне, що бур'яну ніякі морози не заважають. Бур'ян лізе. Зараз покажу свої кавуни. Якщо ми переживемо ці заморозки, то будемо з кавунами рано. Надіюсь, Що допоможе мені це агроволокно пережити заморозки. Ось такі у нас уже кавунчики. Звичайно, я їх обов'язково поллю перед заморозками. Там он посередині ще більші рослинки. Дині взагалі там великі. Зараз покажу. Треба тільки обійти мені. І саме краще, я вже в цьому впевнилася, брати широке агроволокно. Тому що якщо накриваєш три ряди, чи й більше, ну так як в моєму випадку баштан, то сюди влазить тільки три рядки, шестиметрове агроволокно. Так, ось які вже диньки. Бачите, ось які вже диньки. Дуже гарні. Ну, можливо, ми переживемо ці морози. Перчик, де постраждав, де ні. Якось полосами було. Сьогодні поставлю тут дуги і накрию теж агроволокном. Можливо, щось і виживе. Звичайно, врожаю великого вже я не чекаю від цих перців. Ну, але пересаджувати я їх не буду. Якщо все померзне, то може десяток собі посадю і все. Навіть огірочки ось ще є живі. Ще є живі. Ну, але з їх толку вже, я думаю, не буде. Огірочки — це така рослинка, що ще можна пересадити, і вони ще виростуть. Тож це не критично. Так що як то так. Зараз тут подивимося. Ось такі вже. Ось такий баштанчик уже. Дуже йому подобається під агроволокном. Посередині більші. Більше набагато. Тому що там тепліше. Нам обіцяють ручки і вітер, тож натягнемо і пройдемося з чоловіком. Тут поприсипаємо все землею, щоб холодне повітря туди не потрапляло. Ну і, звичайно, будемо спасати картоплю свою. Підгорнемо її, по саме не хочу. Залишимо тільки вершечки, хорошо проллємо і накриємо зверху. Ось наслідки морозу трішки прихватило, а так живеньке.
Виноград весь стоїть чорний. Звичайно, звичайно, шкода, ну нічого не зробиш. Так. Отут треба буде порозгортати так трішки соломку, полити, зробити таку, якби, тонельку для полунички. Ось так. Пройду і, можливо, навіть отак трішки підгорнуть соломкою. І так ми збережемо ці ягідки. Отак. Отак я буду сьогодні вкривати все, що можна. Тож всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. Обов'язково все переживемо, все буде добре.